Хресна дорога за справедливий мир пройде шостого квітня у Марійському духовному центрі Зарваниця. Розпочнеться вона о шістнадцятій годині. Доєднатись до молитви зможуть усі охочі, каже отець Віталій Козак.
Традиційно у Тернополі на протязі декількох десятиліть вже відбувається центральне богослуження, яке об'єднує всі парафії як міста Тернополя, яких є понад тридцять, так і Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Це хресна хода вулицями міста Тернополя, яка традиційно відбувалася усі ці роки і об'єднувала усіх тернополян, які хотіли долучитися до цього центрального богослуження Великого посту. З огляду на військовий стан, вже декілька років ця хресна хода, вона є перенесена з міста Тернополя до Марійського духовного центру у Зарваниці. Цього року вона присвячена роздумам над посланнями митрополита Андрея Шептицького, тому що цього року відбувається святкування сто шістдесятої річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Це непересічна особа. І отже, на рівні області цей рік є проголошений роком митрополита Андрея Шептицького. Тому хресна дорога також тематично присвячена йому. Участь у хресній дорозі кожного християнина, воно є такою центральною ідеєю часу Великого посту. Тобто зазвичай християни хочуть брати участь у хресній дорозі, щоб долучитися тим самим до страждань Спасителя, відчути свою причетність до цього, відчути себе частиною цього. Також християнин в часі цієї ходи складає собі якесь намірення, є генеральне намірення. Отже, він, роблячи цю жертву, пройшовши цю дорогу разом з Христом, що хоче осягнути, чого бажає через цю жертву здобути. І, е, значить, такою жертвою загальною є бажання прискорення настання миру в Україні. Хто бажає долучатися, то може звернутися до своєї парафії за місцем проживання, і там є організовані автобуси, які доправляють у цей день до Зарваниці для проведення цієї хресної ходи. Достатньо прийти і записатися до цієї неділі включно.